Вправа 979. Периметр прямокутника зі сторонами х дециметрів і 6 дециметрів дорівнює p дециметрів. Запишіть формулу залежності p від x. Для значень аргументу знайдіть відповідні значення функції p. Ну що ж, стартуємо. Отже, записуємо тоді, як нам знайти периметр. Периметр прямокутника – це сума всіх сторін. Пишемо, що p дорівнює. Ну, якщо у нас сторони х і 6 дециметрів, то ми пишемо х плюс 6, додати іще сторона, протилежні сторони рівні прямокутника х, і ще плюс 6. Це дорівнює х плюс х це буде 2х, додати, а 6 плюс 6 це буде 12. Ну що ж, 12 у дужках записуємо чого? Дециметрів. Запишемо, що це у нас буде периметр прямокутника. Є. Ну що ж, якщо у нас є периметр прямокутника, зараз потрібно, він задає функцію, потрібно знайти відповідні значення функції для певних значень аргументу. Записуємо, якщо х дорівнює 2, так, то наша функція p буде дорівнювати 2х плюс 12, і це дорівнює 2, що множиться, замість х пишемо 2 плюс 12. І це дорівнює 2 помножити на 2 це 4, плюс 12, це буде 16. В дужках пишемо чого? Дециметрів. Є. Далі записуємо, якщо х дорівнює 4, то наша функція p дорівнює 2х плюс 12 буде дорівнювати 2, що множиться, замість х пишемо 4 плюс 12. І це дорівнює 2 помножити на 4 це 8, плюс 12, це буде 20. У дужках записуємо чого? Дециметрів. Є? Ну і записуємо, якщо х дорівнює 5, то наша функція p буде дорівнювати 2х плюс 12, буде дорівнювати 2, що множиться, замість х пишемо 5, плюс 12. 2 помножити на 5 це 10, плюс 12, це буде 22. У дужках пишемо чого? Дециметри. Є? Ну і останнє записуємо, якщо Х дорівнює 15. То записуємо наша функція p, яка дорівнює 2х плюс 12, буде дорівнювати 2, що множиться, замість х пишемо 15 плюс 12. І 2 помножити на 15 це 30, плюс 12, це буде 42. У дужках пишемо чого? Дециметри є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, запишіть формулу залежності p від x. Записуємо, що p дорівнює у нас 2х плюс 12 дециметрів. Є. Далі знайдіть відповідні значення функції p. Отже, записуємо, що перше значення у нас 16 дециметрів, далі 20 дециметрів, далі 22 дециметри і далі 42 дециметри. Є.